Привіт, шановні гості, дорога родина. Ну, що можна встигнути зробити за 2 години? Я не знаю. <laughs> Не знаю, друзі. Оскільки зараз не вистачає електроенергії, я так поняла, що із-за того, що там якийсь реактор на ремонті, на атомній, то в нас вимикають світло не на 4 години, як раніше, а більше 6, на 6, на 7 годин. От так і сьогодні. Мали включити в 12, не було світла з 9 до 12, мали включити в 12, ну, типа по графіку. Але включили тільки ось щойно. Зараз 14:22. І в мене є буквально одна година чи пару. Я не знаю, що я буду робити, знаєте. Що встигну, те й зроблю. От. Що я встигну зробити, те й зроблю, ну, тому що все рівно ж треба щось шити. Попідшиваю, он шила нижні спідниці комбінації, потім вчора трішечки, що змогла, зібрала бохо. Потім для вас вчора, поки було там теж одна година світла, вже пізно ввечері, я показувала, як зшивати до сукні бохо підкладку, зроблю потім коротку вставку. Але сьогодні не про це. Роблю вам коротку вставку про що саме. Отже, поки я буду шити, буду з вами розмовляти, вікно відкрите, трохи буде шумно. Отже, друзі, в нас, як ви бачили, напроти сусіднього будинку, за будинком, тобто це ж наш двір, він такий закритий, як чаша. І там на першому етажі, з тої сторони, де вікна виходять на школу, на першому етажі є непонятно що. Не то офіс, написано якісь типа школа дитячого розвитку, ну там жодного разу я не бачила дітей. І стоїть генератор, і він стоїть не коло них, а коло нас і дерчить нам вікна. Дерчить дуже сильно. Вчора не було в нас світла із 3 часов дня до 9:30 вечора, і цей генератор працював постійно. Ну, ви зрозуміли, постійно. Він не просто...
Це не критична якась інфраструктура, це не аптека, чи магазин, чи супермаркет, чи стоматологія. Ну, коротше, сьогодні ми вже, от я з утра записала, щоб чутно було, що це ну реально крепкий звук. Ми тут спочатку в себе підійшли там у нас до наших співмешканців будинку, сказали їм, кажуть, ну треба щось робити. Зайшли ми до цих хлопців, зайшли ми нормально просто попросити, щоб вони цей генератор вмикали б, ну, хоча б на пару годин. Заходимо, нормально поговорили. Вони відразу почали бикувати. Ні, ми переставляти не будемо, у нас війна. Тобто, виходить, що в мене не війна, да? У вас не війна, ще в когось не війна, а війна тільки в них. Сидять три лобуря, реально лобуря, включені всі комп'ютери, офіс у них, і дерчиться генератор на дворі. Ну, совісті нема. Вони не вибачились. Дивіться, є конкретна проблема. Конкретно ваш генератор заважає нам, як співмешканцям будинку, бо це дуже шумно, реально, не чути ні хрена в квартирі. Вікно я закрити не можу, бо жарко. І опять же, це не перукарня, і не ларьок, і не аптека, і не хліб продають. Просто три лобуря в дворі сидять, непонятно, чим вони там займаються до 9 вечора. От. То потім ми вийшли, у нас там той чоловік, що раніше був головою ОСББ, ми йому сказали. Він каже, зараз я пошлю туди когось. Ми прийшли, дивимося, вони щось там лазять кругом того генератора. Ну, а зараз світло вимкнули, то я дивлюсь, вони взагалі його затащили. Вже будемо дивитися. Якщо знов в 9 вечора вони його включать, то ми будемо викликати поліцію, друзі. Тому що це не діло. Хай ще перевірять, чим вони там займаються, ці три лобуря. Якщо вам вже хочеться так ті комп'ютери включити, то купіть собі павербанки, підключіть до ноутбука і користуйтесь, як всі нормальні люди. От. Тим паче тут закритий двір. Це одне діло, коли, наприклад, цей генератор виходить на шумну вулицю, ну де з загальним шумом, знаєте, фоновий шум, воно якби перемішується все, і тоді не так чутно. А це ж ну просто якась жесть якась, без конця, без краю він деренчить цей генератор. Так що сьогодні ще в нас було таке приключення. Хотіли з ними поговорити по-людськи, вони не вибачились. Ну, знаєте, типа там сказали, ой, ну ми організуємо якусь будку там з пінопластом, зробимо якусь там трохи шумоізоляцію. Ні! Він відразу почав бикувати, що я нічого переставляти не буду, він буде стояти отам. Тобто не в себе вони поставили під вікнами, а перетягли сюди нам його в двір. 6 метрів від будинку. Ну, стиць гриць. Так що оце ще й таке, друзі.
Я ж кажу, що це навіть там не кафе і не хліб продають, і не бутерброди якісь. Що якби, ну, щось корисне роблять. Що вони, чим вони там зайняті, ці лобурі, взагалі я не знаю, чим вони там зайняті. Просто ужас. Так що геть сьогодні з самого ранку ми з Сергієм ходили колотиться. І притом він так каже, знаєте, я йому показую це, він, а, так вони в нашому будинку живуть. Це ви в сусідньому. З такою зневагою він це сказав. Ну що, типа, то пошли вон. Думаю, о, хорошо. Думаю, значить, до вас буде приїжджати поліція кожен день. Не переживайте. В мене хватить наснаги дзвонити кожен день, викликати поліцію. Не хоч по-людськи. Я тобі зроблю. Вирвані годи. Понимаєте, не на ту напали. Це ужас. Має бути нормальний діалог. Якщо його немає, якщо людина вам не йде на зустріч, друзі, тим паче, я ж кажу, що це непонятно, чим вони там зайняті. Ці три лобуря. Три отаких лобуря під 2 метри молодих сидять, чуєте, офіс у них. Оце мене реально добило. Ужас. Так що ми сьогодні пішки спускались, пішки піднімалися. З Сергієм поїли холодного півня із помідором. Кажу, Сергій, добре, що літо. Бо друге діло взимку, що хочеться нагрітись, там чаю якось, щоб випили холодної води. І оце отак. От добре, що є що їсти, що того півня ми таки тоді ввечері допекли. Ми ж його ввечері допікали, бо теж світла не було. А ви, друзі, напишіть, як у вас, чи у вас теж по 7-8 годин немає світла. Не знаю, що буде з холодильником. В нас то є цей інвертор, я на ньому не пробувала. Знаєте, це ж не те, що прям там критично вже мені от треба шити, що край, чи в мене якесь там замовлення. Ну от виходить, що замість одного дня я плаття шию 3 дні. <laughs> Ви поняли? От. А податки так само платити треба, ще більше. Я до цього веду, друзі, що стало, звісно, що нам важко. Але ну що поробиш? Ну, мене саме більше добиває, коли от люди, знаєте, якісь неадекватні є. От просто неадекватні ці молодики. От. Шиють такі нижні спіднички комбінації до плать по косі, якщо вони такі більш прозорі. Це ось такий є трикотажний шовк у мене. Бачите, це шовк.
От з нього. Тут резиночка, роблю підгибку, як спідниця. Всі ви шили спідницю, ось бачите, на оверлоці пришита резинка, потім я її підвертаю і ще ось прямою строчкою, ну ви ж все бачите, що я роблю. Строчу. На рахунок сукні бохо, як пришивати підкладку, зараз для вас буде коротке включення. Як же це робити? Бо хтось там писав 4 ткані разом зшивати, матері лихо, друзі. Ну це ж та сама підкладка. Різниця в тому, що ви звичайну підкладку пришиваєте по горловині, вшиваєте в пройму, а в рукаві реглан у нас пройма отак от іде. То вам треба отак от і пришити. Зараз все побачите, бо я вчора ж зняла для вас. Отже, в нас є з вами верхня частина бохо, ярус середній і ярус нижній. Кожний ярус потрібно буде пришити один до одного. Все це є в уроці сукня бохо. Тож передивіться, будь ласка, цей урок. Зшиваємо з вами всі ці яруси. Тепер увага! По формі верхньої частини ми з вами викроюємо підкладку. Вона в нас йде без ярусів та зшиваємо її по боковим швам. Тобто підкладка у вас повністю відповідає ось так по формі верху. У мене вона виконана із штапелю, оскільки другого кольору, тому я її окремо зшиваю ці підкладки, обробляю. І тепер увага, як ми це все з вами пришиваємо. Ось так ви зшиваєте яруси один з одним, обробляєте їх і зшиваєте разом. Після того, як ви зшили верхню частину сукні без рукавів, ми вставляємо з вами підкладку всередину і пришиваємо по всьому контуру зверху. Тобто підкладку ви зшиваєте сукнею зверху по лінії пройми та по самому верху сукні. Так, як я зараз ось це вам показую в відео. В залежності від того, прозора тканина чи ні, ми або швом до шва, або вставляєте виворіт отак до виворота. Ну, в залежності від того, чи шифону сукня, чи що, я от вставляю ось таким чином, як зараз ви це бачите.
Шито. Якщо у вас там якісь є припуски, можете їх підрізати. І після цього пришиваємо рукава. Ось відкриту пройму. Це я показую, як виконаний виворіт. Тобто тепер ви все робите те саме, що показано було в уроці бохо, друзі. Урок на каналі є. Ось тепер пришиваєте вже рукава. Рукав можна як попередньо обробити резиночкою внизу, так і потім. В уроці бохо все було повністю показано. І про резинку, як я це роблю, все-все-все було показано. Блакитна сукня був нещодавно урок. Тож продивляйтеся його, будь ласочка, все на каналі є. І не забувайте, будь ласка, за ваші вподобайки, за коментарі, якщо вам це було корисно та цікаво. Так що думала сьогодні щось записати, ну ще якийсь там типа урок. Так куди ж? Треба хоча б зайчики мені подоробляти. Поки є світло, те, що я мушу доробити, те, що в мене було заздалегідь викроєне. От. Що ви ж бачите, що така ситуація, що я пристосовуюсь, ну, до тих умов, які є. От. То вже, може, як виключать світло, тільки викройку якусь там, вже буду дивитися. Зараз поки є, поки я можу машинками користуватись нормально, то я от шию. От. Ну, а продовження історії з генератором розкажемо, якщо будуть інші новини, вже будемо дивитися по ситуації. Да, ви поняли. Будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження. І ви, якщо вас щось там турбує, не мовчіть. Знаєте, що у вас є свої права як людини, і ніхто не має права порушувати ваш спокій. Звісно, що війна, всім нам важко, але потрібно якось бути ж трохи людьми. От за це я хотіла сказати. Все, друзі, іду працювати. Вам всім бажаю наснаги, натхнення, гарного настрою, незважаючи ні на що. От. Щоб у вас все було добре. А ті всі проблеми, то єрунда, я думаю, ми їх вирішимо. Всім бувайте здорові, всім пока. І не забувайте за лайки. За лайки не забувайте.